Всім привіт! Презентую вам лот аксесуари та одяг для Хелловіну. У лоті аксесуарів буде шість одиниць. Є такі сумочки для цукерок. Колготи дитячі буде одна одиниця. Жіночі костюми буде п'ять одиниць. Розмір від S до L. Чоловічий костюм одна одиниця з розміром L. Один костюм для дівчинки та для хлопчика. Всього в лоті буде п'ятнадцять одиниць. Вартість лоту п'ятсот п'ятдесят гривень. Собівартість однієї одиниці тридцять сім гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.